Невтішний висновок. Держаудитслужба виявили порушень на 1 мільйон гривень у діяльності Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Факти зловживань зафіксували у період із 1 січня 2022 року по 30 червня 2025. Серед них завищені обсяги робіт і вартість під час ремонтів на 8 об'єктах установи, неправильне нарахування комунальних послуг та безоплатна здача приміщень в оренду.
Під час проведення ревізії виявлено інші фінансові порушення, що призвели до втрат ресурсів. Серед них оплата завищеної вартості послуг з технічного нагляду, зайва оплата за послуги теплопостачання, порушення при нарахуванні заробітної плати тощо.
У Центрі контролю та профілактики хвороб будь-які порушення з боку своїх працівників заперечують. Заступниця генерального директора Тетяна Власюк розповідає, усе те, що було відображено у матеріалах акту ревізії, вчинено з вини інших юридичних осіб.
Що стосується будівельних робіт, там порушення фіксувалися в частині неправильного проведеного розрахунку кошторисних норм, тобто сертифіковані інженери-кошторисники, які несуть відповідальність, які наділені спеціальними знаннями та досвідом, при формуванні кошторисів допустилися помилок. Також порушення в силі будівельних робіт були вчинені з вини сертифікованих інженерів зі здійснення технічного нагляду.
Також спростовують інформацію про безоплатну передачу майна в оренду.
Жодних договорів оренди про безоплатну передачу майна в оренду установи немає. Орендодавцям за договорами оренди державного нерухомого майна згідно законодавства ми не виступаємо, виступає регіональне відділення Фонду державного майна. Дійсно, були укладені гривневі договори оренди, тобто орендна плата визначена в розмірі 1 гривня на рік. Це комунальні заклади охорони здоров'я та інші установи соціальної інфраструктури.
Щодо невідповідних нарахувань орендарям комунальних послуг в установі зазначили, що розрахунки здійснювали за розцінками комунальних підприємств, а також згідно із затвердженими тарифами рішенням виконавчого комітету міської ради. Окрім того, не було і порушень у нарахуванні заробітної плати.
Нарахування заробітної плати в нас здійснювалося відповідно до тарифної сітки, ніхто більше заробітної плати, ніж передбачено, не отримував. Помилка відбулася єдина, це за рахунок фондів заробітної плати, загального і спеціального фонду. Тобто тут працівники отримали ту саму суму заробітної плати, просто що єдина вона пішла за рахунок коштів спеціального фонду, а мала була би здійснена за рахунок коштів загального фонду.
Для себе перевірку аудиторів у Центрі контролю та профілактики хвороб оцінюють як позитивну та вважають, що державному бюджету не було завдано збитків. Також аудиторська служба повідомила, що результати ревізії направили до Міністерства охорони здоров'я та Рівненської обласної прокуратури. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.